На телеканалі НТК інформаційний випуск «Події дня». У студії працює Віктор Поворозник. Вітаю вас. Сьогодні у подіях ви побачите. Прикарпатська поліція отримала 18 гібридних автомобілів Mitsubishi Outlander. Прикарпатські правоохоронці викрили та затримали шахраїв, які продавали неіснуючі товари через інтернет. В Коломиї звучала камерна музика. З нагоди другої річниці створення Національної поліції України Прикарпатська поліція отримала 18 гібридних автомобілів Mitsubishi Outlander. Три новеньких кросовери приїхали і у Коломийський відділ поліції. Перед першим патрулюванням автівки освятив отець Петро Чебурак, а весь колектив поблагословив на добру роботу.
З нагоди другої річниці створення Національної поліції України прикарпатські правоохоронці отримали 18 гібридних автомобілів Mitsubishi Outlander. Урочистості з нагоди Дня Нацполіції відбулися на площі перед облдержадміністрацією.
Товариш полковник, особовий склад Івано-Франківського гарнізону поліції з нагоди відзначення другої річниці Дня Національної поліції вишикуваний. Доповідає підполковник поліції Тітов. Здравствуйте, товариші поліцейські!
Далі автомобілі розподілили між Івано-Франківським міським управлінням та районними підрозділами поліції. Транспортні засоби передали групам швидкого реагування. У Коломию приїхало три новеньких кросовери.
Товариш майор, групи реагування патрульної поліції для несення служби вишикувані. Заступник начальника поліції підполковник Тимків.
Вільно!
Перед першим патрулюванням автівки освятив отець Петро Чебурак, а весь колектив поблагословив на добру роботу.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Служити і відстоювати справедливість, правду на цій землі, бо інакше ми виродимося. Тому хай Бог у цьому допомагає. Всього вам найкращого во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Наразі у Коломийському відділі поліції працюють 137 правоохоронців. Начальник Остап Білейчук каже, що транспортними засобами вони забезпечені, мають 25 одиниць.
І групи реагування патрульної поліції Коломийського відділу поліції, і оперативні працівники, слідчі підрозділи, превентивна діяльність, також всі забезпечені транспортними засобами, однак не такими вже новими, як на даний час ми отримали, ви бачите сьогодні, які виїхали на лінію. Однак всі вони є повністю працюють і щоденно готові до несення служби на цих транспортних засобів наші працівники.
Сектор групи реагування патрульної поліції налічує 54 особи. До цього коломийські правоохоронці вже працювали на сучасних зручних електромобілях Toyota Prius. Але якщо Prius мав одну батарею, то Outlander вже має дві, розповідає Андрій Тимків, заступник начальника поліції.
Даний транспортний засіб для нашого міста, району буде служити, як кажуть, для різних виявлень порушень правил дорожнього руху, так само виїздів на сімейні виклики. І також дані транспортні засоби зручні для оформлення дорожньо-транспортної пригоди, а саме вони обладнані найсучаснішими світловими приладами, звуковими приладами, які будуть, як кажуть, забезпечувати безпеку під час оформлення дорожньої транспортної пригоди. Також оснащені спеціальними конусами, лентами і медичними аптечками, які також в першу чергу можна дати працівники поліції, яка травмована.
Автомобіль нового покоління кросовер Mitsubishi Outlander презентували у 2012 році на автосалоні в Женеві, а його гібридний варіант у тому ж році в Парижі. Гібридний Outlander поєднує в собі бензиновий і два електромотори з приводом на усі чотири колеса і можливістю працювати лише на електричному приводі. Максимальний запас ходу автомобіля складає 897 кілометрів, а у режимі виключно від електроприводу 52 кілометри. Витрати палива складають 1,9 літра на 100 кілометрів. Максимальна швидкість автомобіля – 170 кілометрів на годину.
Прикарпатські правоохоронці викрили та затримали шахраїв, які продавали неіснуючі товари через інтернет. Напередодні працівники кіберполіції спільно з колегами з Івано-Франківського відділу встановили осіб, а відтак затримали їх. Ними виявилися брати 95-го та 97-го років народжень, зареєстрованих за місцем проживання в Полтавській області. В Івано-Франківську вони ошукували громадян, розміщуючи повідомлення про фейкові інтернет-товари на торгових сайтах. У ході розслідування кіберполіція встановила ще одного підозрюваного, також уродженця Полтавщини. Спочатку 20-річний молодик свою причетність до шахрайських дій заперечував, проте згодом під тиском зібраних доказів зізнався.
Як з'ясували правоохоронці, злочинну діяльність зловмисники розпочали у березні 2017 року. У мережі інтернет шахраї розміщували на сайтах оголошення про продаж реально неіснуючої побутової техніки. Коли ж потенційні покупці цікавилися товаром, вони надавали рахунки, а покупці переказували гроші як передоплату за товар. Після чого телефонний зв'язок з шахраями припинявся. Під час проведення санкціонованого обшуку у помешканні підозрюваних, яке вони винаймали у Івано-Франківську, правоохоронці виявили та вилучили 41 сім-карту мобільних операторів, мобільні телефони та банківські картки. Крім того, у домогосподарстві шахраїв правоохоронці виявили та вилучили коробку із твердого картону з насадженнями наркотичних рослин. Наразі кіберполіція встановила більше трьох десятків потерпілих громадян із різних регіонів України, в тому числі із Прикарпаття. Проте, ймовірно, ця цифра далеко не остання.
В подальшому в ході огляду даних речей і взагалі аналізу інформації було Встановлено ще 30 приблизно потерпілих осіб. Зараз проводиться робота щодо отримання від них заяви. І взагалі, попередньо оцінюючи інформацію, можна зробити висновок, що вони свою діяльність здійснювали десь з початку 2016 року. На даний час вказані особи, дві особи, це два рідних брати, вони були затримані і щодо них обрано міру запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою строком на 2 місяці і з можливістю внесення застави в розмірі 128 тисяч для кожного. Третьому учаснику, так само як і попередньому, оголошено про підозру за вчинення злочину, передбаченого частиною 3 статті 190, однак до нього обрано міру запобіжного заходу у вигляді особистого зобов'язання, оскільки він йде на співпрацю і в скоєному зізнався. Вкотре застерігаємо про велику кількість шахраїв, які використовують інтернет-ресурси. Категорично не рекомендуємо здійснювати 100% передоплату за придбання інтернет-покупки. Довіряйте продавцям, які дають можливість купити товар з післяоплатою на кур'єрських служб доставки.
Зловмисників затримано, їм оголошено підозру у вчиненні кількох злочинів, двом братам-шахраям обрано міру запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою, а третьому їхньому спільнику обрано міру запобіжного заходу у вигляді особистого зобов'язання. Щодо зловмисників слідчі Івано-Франківського відділу поліції розпочали кримінальне провадження, триває слідство.
У Коломиї звучала камерна музика. У світовиді твори світових композиторів лунали у виконанні Тетяни Луцик, Андрія Уграка та Станіслави Родіної. Тетяна та Андрій – студенти університету музики і виконавського мистецтва міста Грац, що в Австрії.
Коломиянка Тетяна Луцик – скрипалька. Свій творчий шлях розпочала у місцевих музичних школах.
Потім мене доля так закинула в Харків, після того у Львів. Потім закінчила школу у Львові і після того закінчила вже музичну академію в Загребі, в Хорватії.
Зараз Тетяна Луцик живе та навчається в Австрії. Вона грає з найвідомішими українськими та світовими оркестрами. Їй та мелодії її скрипки аплодували найпрестижніші концертні зали. Організувати концерт камерної музики у Коломиї – це спільна ідея Тетяни та її друга Андрія Уграка. Музикант родом з Івано-Франківська, скрипку взяв до рук ще у 5 років. Тепер він професійний музикант, студент університету музики і виконавського мистецтва міста Грац, що в Австрії, який виступав ледь не у кожній країні Європи.
Німеччина, Швейцарія, Італія, Франція, Бельгія, Боснія, Герцеговина, Хорватія.
і інші. Я би хотів залишитись в Австрії по можливості, але зараз музичний рівень дуже високий, і тому буду пробувати всюди.
Обоє прикарпатців тільки 2 тижні, як в Україні, проте їм вистачило цього часу, щоб провести кілька репетицій і організувати концерт камерної музики у Коломиї.
Це вийшло дуже неочікувано. Ми просто собі подумали зробити такий концерт. Ми навіть не уявляли, що це може перетворитись на щось таке серйозне. Твори різножанрові, різних композиторів від 300 років тому, які були написані до сьогодення.
Програму ми її зробили дуже цікавою і різноманітною. Для двох скрипок, ви самі розумієте, треба урізноманітнювати по можливості, оскільки два одинакових інструменти.
До дуету скрипалів долучилася і піаністка Станіслава Родіна. Вона вчитель по класу фортепіано Коломийської музичної школи номер 2.
Це дуже цікаво, це просто неймовірно грати з скрипалями, з музикантами такого рівня і такого досвіду музичного. Це вже музика вищого гатунку у їхньому виконанні звучить. Тому що це вже майстерність така, яку демонструє, це не скажеш, що це технічно чи правильно, це просто музика з великої букви.
Літо вже йде до завершення, ви ще не можете похизуватися засмагою та фото з відпустки. Не проблема. Серпень – найкращий час для відпочинку, запевняють у туристичній VIP-агенції Like Travel. Тут діють гарячі пропозиції для будь-якого гаманця та цікаві поєднання відпочинку на пляжі і шопінг-турів.
Створити свою історію подорожей пропонують менеджери туристичної VIP-агенції Like Travel. Для усіх охочих відпочивати та мандрувати саме тут підбирають тури для будь-якого гаманця. У серпні досвідчені працівники фірми радять їхати до балканських країн.
Чорногорія, Албанія. Також актуально зараз поїхати в Грецію. В серпні є дуже багато гарячих пропозицій.
В останній місяць літа усього за $220 7 днів можна поніжитися на сонечку в Албанії.
Людям дуже цікаво їхати в цю країну, вона ще не звідана, пляжі гарні і економні.
Пропонують тут і привабливі шопінг-тури. Кажуть, саме в серпні вигідно поєднувати покупки та відпочинок за кордоном, зокрема в Греції та Італії.
Дуже багато є магазинів світових брендів, які зараз у серпні дають знижки до 90% на відомі бренди. Є зручні перельоти зі Львова в Грецію.
На Італію більше з Києва.
Скориставшись послугами туристичної VIP-агенції Like Travel, ви можете відвідати як екзотичні, так і європейські країни, загалом будь-який куточок світу. Менеджери фірми гарантують якісний та безпечний відпочинок кожному клієнту.
Супровід клієнта йде від моменту оформлення поїздки до моменту його повернення на Україну.
Туристична VIP-агенція Like Travel знаходиться в Коломиї на третьому поверсі торгового комплексу «Водолій». Про усі актуальні та доступні пропозиції для мандрівників можна дізнатися і на сторінці агенції у соціальній мережі Facebook.
І це все. Дякуємо вам за увагу. Значно більше інформації шукайте на нашій сторінці ntktv.ua, а також у мережі Facebook. До завтра, хай щастить!